Вітаю, друзі! Зараз ми знаходимося на червоній лінії метро. І тут я маю для вас трикімнатну квартиру у порогу метро. Ходімо подивимось. Вдале розташування квартири зробить ваші переміщення містом ще зручнішим. Поряд знаходяться безліч продуктових кіосків, магазин Посад, АТБ та Єва. Квартира знаходиться на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площа складає 65 метрів квадратних, що додає масу простору для створення затишних інтер'єрів. Квартира має якісний паркет, встановлені металопластикові вікна, балкон з гарною столяркою. Утеплення зовнішніх стін квартири, а також індивідуальне опалення забезпечить комфорт навіть у самі холодні періоди року. Новим мешканцям залишаються всі меблі та техніка. Не втрачайте можливість стати щасливим власником цієї квартири.